Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 27 і читаємо тему сьогоднішнього уроку. Розклад багатоцифрових чисел на розрядні доданки, види трикутників за сторонами. Подивимось на перше завдання. Розглянь, як можна записати багатоцифрове число у вигляді суми розрядних доданків. От у нас є багатоцифрове число 318 047. Пам'ятаєте правило? Буде стільки доданків, скільки цифр у числі відмінних від нуля. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5. 5 доданків. Починаємо з найбільшого, це 300 тисяч, потім у нас є 10 тисяч, потім 8 тисяч, 40 і 7. Запиши у вигляді суми розрядних доданків числа. Отже, записуємо сьогоднішнє число. Класна робота. Завдання 190. Давайте перепишемо перше число 192 378. Рахуємо, скільки буде доданків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всі цифри відмінні від нуля. Починаємо з найбільшого числа, це 100 тисяч. Записуємо його. Потім йде 90 тисяч. За ним йде 2 тисячі, 300, 78. Ось така велика сума. Переписуємо наступне число. 50 127. Буде 4 доданки. Найбільший доданок 50 тисяч, потім 100, 20, 7. Переписуємо наступне число. 906 тисяч 5. Всього 3 доданки. 900 тисяч, 6 тисяч, 5. І останнє число в цьому завданні 74 тисячі 20. Теж 3 доданки. 70 тисяч, 4 тисячі, 20. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. В наступному завданні треба заповнити табличку. Давайте виконаємо це усно. 9119 додати одиницю. 9120. 201 209 додаємо одиничку, буде 210. 45 099 плюс 1 – 45 100.
2729 плюс 1 – 2730. 50 199, 50 200. І останнє число 9699, додаємо одиницю 9700. Переходимо до наступного завдання. Калькулятор зламався і зробив помилки. Відшукай і виправ їх. Давайте запишемо приклади 192. Переписуємо перший приклад. 5006 мінус 6. Якщо ми віднімаємо останню цифру одиниці, то просто ставимо 0, 5000, а тут 500. Переписуємо наступний приклад. 53 тисячі плюс 1. Замість нуля ставимо одиничку. 53 тисячі 1. А тут аж 54 тисячі. Цілу тисячу додали замість одиниці. Переписуємо наступний приклад. 300 тисяч плюс 100 тисяч плюс 20 тисяч. 300 плюс 100 буде 400 тисяч. І ще 20 – 420 тисяч. Знову помилка. 77 563 мінус 1. Просто на одиничку менше. 77 562. Цей приклад є вірним. І останній приклад. 478 тисяч мінус 8 тисяч мінус 400. Спочатку, коли ми 8 тисяч віднімаємо, то тут у нас залишається 0. І мінус 400, то тут 0, який ми не пишемо. Отже, результатом буде 70 тисяч. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Периметр многокутника 30 см. Довжина однієї з його сторін 6 см, а решта 8 сторін мають однакову довжину. Якої довжини кожна з них? Як можна назвати цей многокутник? Записуємо. Задача 193. Складаємо короткий запис. Периметр 30 см. Одна сторона 6 см, а 8 однакових сторін невідомо, по невідомо сантиметрів. Якщо вони однакові, можемо так і записати. 8 сторін по невідомо сантиметрів. Згадуємо, що таке периметр. Це сума всіх довжин сторін фігури. В даному випадку многокутника. Як знайти нам довжину кожної з 8 однакових сторін? Для цього потрібно спочатку знайти довжину разом цих 8 сторін. Щоб це зробити, треба з периметра відняти ось цю сторону, яка є 6 см. 30 мінус 6 буде 24 см. Це довжина 8 сторін.
Якщо вони однакові, то ця довжина поділена на 8, тобто треба 24 поділити на 8, і це буде по 3 см довжина кожної сторони. Можемо записати відповідь, але це не остаточна відповідь. Нам ще треба відповісти ще на одне питання: як можна назвати цей многокутник? Давайте, щоб вам легше було відповісти, я намалюю цей многокутник. Ось у нас є сторона, яка є 6 см, потім малюємо сторони по 3 см. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ось такий є многокутник. Многокутники називають по кількості кутів. Якщо три кути – це трикутник, якщо 4 – чотирикутник, шестикутник, восьмикутник. Давайте порахуємо, скільки кутів у цього многокутника. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Цей многокутник називається дев'ятикутник. Допишіть це у відповідь. Переходимо до наступного завдання. Розглянь трикутники і запам'ятай їхні назви. Подивіться на перший трикутник. Трикутник називається по його вершинах А, Б, С. Треба по порядку назвати кожну вершину трикутника. Отже, ім'я цього трикутника А, Б, С. Якщо ви візьмете лінійку, прикладете і виміряєте кожну з цих сторін, то ви дізнаєтесь, що ці сторони всі рівні між собою. Такий трикутник називають рівностороннім. Від двох слов рівні сторони, рівносторонній. Всі сторони у нього рівні. Дивимось на наступні два трикутники. Ось такий трикутник називається, давайте разом, ДЕФ. Наступний трикутник КМН. Дивіться, якщо ви почнете з цієї вершини, наприклад, назвете його НКМ, це теж буде правильно. Неважливо, з якої вершини ви починаєте, головне йти по порядку. І краще це робити за годинниковою стрілкою. Знову, якщо ви виміряєте кожну з цих сторін, то ви дізнаєтесь, що сторона ДЕ буде дорівнювати стороні ЕФ. А в цьому трикутнику КМ буде дорівнювати МН. Ці сторони в них не рівні. Такі трикутники називають рівнобедреними, тому що лише два бедра, дві сторони, їх ще називають бедрами, два бедра з трьох рівні між собою, отже, рівнобедрений. Це рівносторонній, це рівнобедрений. А у трикутнику ПОЛ, у якого всі сторони мають різні довжини, такий трикутник називають різносторонній. Різносторонній. Запам'ятайте ці всі назви і перейдемо до наступного завдання.
Розглянь рисунок. Як можна назвати трикутник АБЦ? Давайте це завдання виконаємо усно. Давайте знайдемо трикутник АБЦ. Ось він. Дивіться, трикутник АБЦ у нас всередині квадрата. У квадрата всі сторони рівні, тому сторони трикутника АБ і БЦ також будуть рівними. Як ми називаємо такі трикутники, у якого дві сторони рівні? Правильно, рівнобедрений. Забігаючи наперед, скажу, що трикутник на письмі ще позначають просто ось такою позначкою у вигляді трикутника, а читають так: трикутник АБЦ рівнобедрений. Читаємо наступне завдання. Знайди ще три такі самі трикутники. Ось він, перший трикутник, у якого сторони BC і CD теж рівні між собою, тому що це сторони квадрата. Тому цей трикутник називається BCD, і він рівнобедрений. Далі йдемо ось цей трикутник, у якого сторони CD і AD рівні, і називаємо його ACD. Ось так цей трикутник називається. І ще один, ось він, у якого сторони АД і АБ рівні, і називаємо його АБД. Ось так він називається. Все знайшли три такі самі, тобто ці трикутники також ще й рівні між собою. Наступне питання. Чи є на рисунку інші рівнобедрені трикутники? Звичайно, є. Є така властивість у квадрата. Його діагоналі, ось ці відрізки, перетинаючись, ділять одна одну рівно навпіл, тобто АО буде дорівнювати ОС, БО буде дорівнювати ОД, і вони також будуть рівні між собою. Отже, якщо АО і ОД рівні, то трикутник ось цей АОД теж рівнобедрений. Наступний трикутник АОБ також рівнобедрений. Трикутник БОЦ рівнобедрений. І останній трикутник СОД також буде рівнобедрений. І останнє питання. А різносторонні трикутники? Ні. На цьому рисунку різносторонніх трикутників немає. Не зможемо ми знайти такий трикутник, у якого всі три сторони будуть різної довжини. Переходимо до наступного завдання.
Склади за таблицею задачу і розв'яжи її. Подивимось на цю таблицю. Тут у нас є два предмети. І ось вони у нас, тобто це є глобуси і є лупи. Ціна, кількість, вартість. Все зрозуміло. Давайте складати задачу. В клас привезли 3 глобуси і 5 луп. Вартість трьох глобусів 750 гривень. Ціна однієї лупи на 100 гривень менша, ніж одного глобуса. Треба знайти вартість 5 луп. Записуємо задача 196. Якщо у нас вже є табличка, не будемо складати короткий запис, одразу почнемо розв'язання. Отже, першою дією треба дізнатися, скільки коштує один глобус. Для цього треба вартість поділити на кількість. 750 поділити на 3. Найбільше кругле число, яке ми можемо поділити на 3, це 600. 600 поділити на 3 буде 200. Залишилось 150 поділити на 3 буде 50. Разом це 250 гривень. Ціна глобусу. А лупа на 100 гривень менша. Менша – це треба відняти від ціни глобусу 100 гривень. 250 мінус 100 буде 150 гривень. Ціна лупи. Одна лупа коштує 150 гривень, а скільки 5 таких луп будуть коштувати? 150 множимо на 5. 100 на 5 – 500, 50 на 5 – 250, 500 плюс 250 – 750 гривень. Вартість 5 луп. Дивіться, за 3 глобуси заплатили 750 гривень, а за 5 луп також 750 гривень. Можемо записати відповідь 750 гривень. Дописуйте, і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!